Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про самі уловисті спінінгові приманки на ловлю окуня, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали! Цього хижака можна зловити на будь-які приманки, які можна придбати в риболовних магазинах. Головне, щоб вона мала відповідний розмір, і все ж серед цього розманіття принад є найбільш уловистими, на які окунь клює найчастіше. Вертушки обертали одні блешні. Це приманка, на яку окунь завжди реагує. Багато спінінгістів першого окуня спіймали саме на цю приманку. Дуже важливо правильно підібрати вертушку, щоб вона мала відповідні пелюстки. Вертушку можуть мати різної форми пелюстків, яких налічується близько десятка. Як правило, форми пелюстків не мають суттєвої різниці, тому можна взяти за основу три основні форми пелюстків – це Angrial, Comets і Long фірми Mepps. Для початку достатньо цих трьох фірм для лову окуня. Більшість виробників випускають приманки з такими пелюстками, тому прибрати, прибрати їх не складно. Вертушки з пелюстками типу Agria. Для ловлі окунів всіх розмірів підійдуть приманки розміру від нуля до двох, до другого розміру. Кут розкривання пелюстків становить десь шістдесят градусів, що дає можливість виробляти повільні проводки. За допомогою цієї приманки можна запросто облавлювати мілководдя. Ці приманки можна використовувати при проводці вниз за течією. Вертушки з пелюстком типу лонг. Для лову окуня розміри підійдуть першого та другого розмірів. Наявність вузького пелюстка з невеликим кутом розкриття має можливість здійснювати проводку проти течії або поперек. Вертушки інших типів швидко виходять на поверхню води. Вертушки з пелюстком комець. Це щось середнє між Агліон і Лонг і є універсальними. Для лову окуня середніх розмірів можна взяти приманку другого та третього розміру. Єдиний недолік приманки з такою формою пелюстка – це менша вага порівняно з приманками, які мають іншу форму або однакові розміри. При лові окуня вирішальне значення має саме форма пелюстка, а не його розмальовка. Тому, вирушаючи на риболовлю, краще взяти з собою кілька вертушок різних розмірів і фірмових форматів пелюстків. Хто знає, яка саме форма пелюстків сподобається окуню в цей раз. Мікро, мікроколебалки. На мікроколебалки ловлять ставкову форель на, пласто, на платних водоймах, але по ряду характеристик вона підходить і для лову окуня. Гідність колебалок в тому, що її можна закинути набагато далі вертушок таким же ж розміром. На жаль, коливні блешні характеризуються низькочастотною грою, а для окуня краще високочастотна. Застосування колебалок збільшує шанси впіймання більш великих особин, ніж на вертушку. Силіконові приманки. З появою силіконових приманок уявлення про спінінгову риболовлі кардинально змінилося. Багато спінінгістів швидко забули про наявність колебалок і вертушок, і їх арсенал поповнився великою різноманіттю силіконок. Це універсальні приманки, які добре працюють на протязі всього сезону. Найбільш універсальними силіконками є віброхвости та твістери. Останнім часом з'явилися силіконові приманки, що імітують різних комах і тварин, таким як миші, жаби, різних хробаків, личинки комах і самих комах.
В даному випадку окунь може клювати на будь-яку як активну, так і пасивну приманку, начебто черв'яка, жаби, раки і тому подібне. Щоб зацікавити окуня, слід виконати різні рухи вудилищем, щоб анімувати приманку. Для обстанови відноситься як до активних, так і до пасивних приманок. Велику силіконову приманку підбиратимуть залежно від розмірів риби або її виду. Для лову окуня можна скористатися силіконовими розмірами від двох з половиною дюймів і вище. Для дуже дрібних особин можна взяти приманку розміру двох дюймів. Воблери, друзі. В торгових точках можна побачити велику різноманітність воблерів для двох категорій – це ривкові і кренки. Окунь однаково реагує, активно ловиться як на ті, так і на інші. Кренки краще використовувати в теплі періоди, так як тут зазначає їх велика ефективність. Ривкові воблери таких розмірів, як п'ятдесят-вісімдесят міліметрів, але в даному випадку чисто, число окуневої риболовлі не вийде. Для лову окуня найбільше підходять кренки головою форелею типу проводки. Можуть бути найрізноманітнішими, починаючи з найпростішої рівномірно, а далі наскільки дозволяє фантазія. Тейлспінери, друзі. Ці приманки є якимось явищем проміжним від вертушками і джиговими приманками. Вони складаються з важкого тіла, що дозволяє здійснювати різні ривки проводок і пелюстків. Як залучає елементи, тейлспінери дають можливість працювати на будь-яких глибинах, що дозволяє облавити великі акваторії. Цикади добре працюють на залучення окуня. Ця приманка не має суттєвої прив'язки до глибини. Принцип дії схожий на приманку типу Ратлін. Цикади вагою до десяти грам найбільше підходять для полювання на середнього або великого окуня. При цьому можна використовувати різні види проводок, щоб надати приманки більш привабливої для риби. Мікроспідбейтери. Цей вид приманок призначений для лову форелі, але їх із успіхом можна використовувати і для лову окуня. Займається випуском мікроспідбейтером фірма Lucky Craft. Вони відрізняються малими розмірами і розташованим пелюстками. Пелюстка кріпиться з невеликим розміщенням від центру обертання, що посилює вібрація, що створюється маленьким пелюстком. На відміну від спідбейтерів, цю приманку не рекомендується використовувати в зарослях водної рослинності. Поле діяльності мікроспінбейта – це чиста вода і глибина до трьох метрів. Топ-вотери. У цей клас приманок входять наступні види: вокери, попери, сабвокери, пробейти. Окунь ловиться на всі види цього класу, але є сенс зупинитися на вокерах і поперах. Це два види приманок, які доповнюють один одного. Якщо окунь бере на поверхні поверхні приманки, то є можливість розширити можливість на одному, так і на іншого типу. Справа в тому, що окуні може не сподобатися, що попер створює багато шумів, і тут виручить вокер. Якщо шуму недостатньо і окунь мляво реагує на вокер, то слід залучати попер. Самий оптимальний розмір топ-воперів на окуня лежить в межах шістдесяти п'яти міліметрів.
Пількери – це приманка, основа яких становиться шматком металу визначеної форми. Всім відомий кастмастер відноситься до цієї категорії приманок. Як правило, пількери застосовуються для стрімкого блесніння і можуть важити кілька десятків грамів. Принади цього класу гарні при далеких забросах, де їм немає рівних. На приманку таку кастмастер добре реагує не тільки окунь, він ефективно тоді, коли потрібний дальній закид, щоб не налякати окуня. Величезна окунева пількером знаходиться в межах трьох з половиною і аж до двадцяти одного грама. Як правило, кожен спінінгіст має в своєму арсеналі свої кращі принади для окуня, але мати кращі приманки – це не означає, що улов гарантований. Дуже важливо правильно підібрати й інші елементи снасті, щоб вони відповідали умовах риболовлі. Ловля окуня в основному на мікроджиг, а для цього потрібна відповідна снасть, починаючи з вудилища і закінчуючи котушкою і волосінням. Всі снасті повинні бути пропорційні. Якщо це легкі приманки, значить має бути легке вудилище, легка катушка і тонка волосінь. Якщо ці умови проігнорувати, то про улов можна забути. Ця умова актуальна і для важких приманок. Для їх застосування потрібно могутнє вудилище, за допомогою якого можна закинути таку приманку. А при покльовці трофейної особини снасть повинна впевнено впоратися з виведенням. При лові окуня не потрібно забувати, що у водоймі може жити інша хижа риба, всюдисуща щука, тому чисто окуневої риболовлі не вийде, і треба бути готовим до того, що можуть бути втрачені приманки, якщо не встановити металевий повідець. Але тут знову виникає проблема: якщо встановити повідець, то є ймовірне зниження кількості клювання окуня. Ще один важливий момент – це вибір способу проводки. Для ривкових видів проводки потрібно умощнені снасті. Під час ривків або твічинга, як, як його називають, збільшується навантаження на такі елементи, як волосінь і котушку. В даному випадку потрібно дотримуватися золотої серединки, інакше результативне полювання на окуня не вийде. У будь-якому випадку до риболовлі слід ставитися з усією серйозністю, і тоді результат не змусить довго чекати. А на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі, на риболовлі. Бережіть себе.